Дали особисто до руки питання. Це до ректора звернення. Алло. Вітаю, мене звати Дмитро, я з організації «Мародерству ні». Ми хочемо передати звернення до ректора стосовно того, що була в минулому місяці у вас конференція, на якій піарили компанію Puratos Group. Корпорація Puratos досі не припинила своєї діяльності на Росії. Дочірня компанія має активів на 65 мільйонів доларів, прибутків на понад 120 мільйонів доларів та сплачує по 5 мільйонів доларів до бюджету ворога. Ці реальні кошти спрямовують на підтримку агресора. Зараз в Україні Puratos працює на рівні репутаційної присутності, щоб не втратити ринок. Національний університет харчових технологій організував конференцію, де представник фірми виступив з презентацією своїх продуктів. Під виглядом наукової доповіді займався піаром Puratos. Модератором конференції був завідувач кафедри Володимир Ковбаса. Ми прийшли до університету, щоб вимагати відкритої й чіткої позиції щодо Puratos. Потрібна публічна відповідь на питання, чи погоджуєтесь ви з тим, що ваш університет рекламує компанію, яка досі фінансує війну проти України. Ми просимо пояснити, за яким принципом обрали участь Puratos у вашому науковому заході. Та вимагаємо публічну заяву університету про припинення будь-якої співпраці з Puratos, допоки вона не вийде з російського ринку.